Цьому відео я зробив відкриття лакі блоків на пародії Steal a Brainrot. Додивіться до кінця, в кінці саме цікаве. Here we go. Всім привіт, з вами Makber, і сьогодні я граю в Steal a Brainrot, і ви мене спитаєте, чого тут, а, ну, типа, що, що тут вообще происходит, ви мене спитаєте. Ну, короче, це, типа, подделка Steal a Brainrot, і це не настоящий Steal a Brainrot. Тут, бачите, у нас постійно йдуть якісь дуже кльові брейнроти. От, наприклад, Лавака. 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 А якщо десь будуть лакі-блоки, я їх хочу понакупляти. Вот, наприклад, лакі-блок адмін. Я хочу купити і зробити відкриття, відкриття лакі-блоків. Прикольна тема буде. Ну давайте. Кстати, тут э, даже, ну, біту ми прикольніше беремо, чим в Steal a Brainrot. Ну, мені так кажеться. О, цей спагетті туалеті, це вроде новий якийсь, да? Новий, типу, в оригінальному Steal a Brainrot. Тут, кстати, наші якісь Candy Aurora, це все Candy Shop. Gummy Stick, Candy Bomb. Чекай, може я можу. А, ні, не можу пролистати. От Candy Bomb, і що вона робить? Я її можу кинути якось? Єма, це що? Лоскомін. Ну. Вот, например, Джелі. А, я вообще использовать не можу якусь фігню. Ну ладно, пофіг. Steal a Brainrot Top Mode два тут є. Shop. Blood Moon Event. Rainbow Machine. Давайте заповнимо Rainbow Machine і подивимося, що нам випаде. Толк, Тралело. Е, Gold Midi. Ва, е, хо... Ладно, я нічого тут не, не соображаю. Давайте тоді засунемо там в машину брейнротиків. Якраз Lucky Block, давайте його беремо. І о, Lucky Block секретний. Ще один Lucky Block. Я буду Lucky Block купляти, я вже казав, що хочу зробити відкриття. Gold Lucky Block секретний, купляємо його теж. Цей челік, походу, теж хоче зробити відкриття, теж. Ну, типа, ну я йому не дам. А може, мені не дадуть. Пожалуйста, эй, алло. Блін, його там перекупили. Я даже базу не заблокировал. Це вообще ужас. Stealing my lucky block, бляха-муха. Дайте мені вже хоч цей, якщо мене крадуть той. На. Надо, бля. Хамуха. Чого я в нього не можу? О, все, забрав. Чекай, то. О, то я. То я, я це теж купив. То ще я, получается, я прям мастер. Я, і, получается, забрав Lucky Block. Мене, мене крали Lucky Block, я його вкрав назад, ну, вернув. І, короче, за це підписан вообще. Давайте купляємо ще один Lucky Block. Ще я всі скуплю і будемо робити відкриття. Можете, пожалуйста, мене Lucky Block не перекупляти? Мені треба відкриття, я хоч відео знімаю, в отличие від вас.
Прям на кінці бази перекупляти, ну це по, ко- по козловому. Е, Грапіні медузіні. М, Якісь брейнроти ще нові. Тріпітропа тропа тріпа. Ноко Майхоспот. Е, гра... Капо... Капець, хто ще їх придумав? Піконі Мачі... Чого? Це капець просто. No, my hotspot. Тут саме, саме нормальне название из всіх брейнротів, наверное, в Lucky Block. Чого всі именно з Lucky Блоками ганяються? Я ганяюсь, бо мені відкриття треба зробити, а остальні я не понимаю, що. О, Lucky Block. Конечно, Lucky Блоки деякі. Не всі самі, ну, не всі класні. Але хоч якісь. От у нас ще один Lucky Block. Нам ще треба два Lucky Блока для того, щоб заповнити всю- весь перший поверх Lucky Блоками. Опа, Lucky Block, беремо. Ще один Lucky Block, два Lucky Блока подряд, це ще класно. Получається, ми вже заповнили перший етаж. Нам треба ще другий етаж. А на другому етажі у нас тільки три брейнрота, треба ще, ще п'ять. От, блін. Це багатенько. Ну нічого, я попробую заповнити. Кстати, ну, кое-що хочу сказати. В, ну, чи не проти ви, щоб я зняв відео не по Роблоксу? Ну, то есть, типа, там, в мене ігра, е, там щось папа і син. Там надо, короче, ти, ти, типа за папу граєш, і тобі надо сина успокоїти. Давайте я це зніму в прошлый, ну, следующее відео буде по цій грі. І, ну, якщо воно залетить, буду знімати більше таких ігор. Якщо ні, то ні. А, я ще забув. <laughs> Саме головне забув. Спасибо всім дуже за тисячу підписчиків. Тисяча підписчиків — це була моя мечта з детства. І ще я не розумію, як ви так швидко після тисячі сразу п'ятдесят. То в мене зараз тисяча п'ятдесят на момент зйомки відео. Може, вже коли я виложу, його буде ще більше, ну, насчет цього я не знаю. Щось давно лакі блоки. О, тільки мені треба було сказати, давно лакі блоки не спавняться, вот лакі блок. О, лакі блок. Мені інтересно, а приватка по цій грі вона платна, чи я по ній можу зайти? Кстати, я просто хочу сказати вам. Так, одне кое-що хочу сказати. Приватка по Steal a Brainrot у мене вже все. Типа, її вже нема, у мене друг її на місяць цілий купляв. І виходить, ну я вже, ну, не можу івенти знімати. Просто я до того ще хотів зняти відео по. Опа, ще один лакіблок, класний, кстати. Я хотів до того зняти відео по Steal a Brainrot, а не по цьому Steal a Brainrot, який я зараз граю. А, ну, типа, я заходжу на сервер публічний, і в мене там тупо всі крадуть. І я навіть не встигав прогрузитись, тупо все. Все і вся краду. Чого ти мене перекупаєш вообще? Якого фіга? Хто тобі розрішав мене перекупляти? Що тут, я, кстати, до сих пор не розумію, якого фіга тут в цьому режимі так лагає, прям настільки. Так, ну перший етаж мене заповнив. О, ще один лакіблок. Мені хватить місця вже на базі. Да, хватає. Мені кажеться, якщо я ще, ще цей лакіблок куплю, То в мене вже. О, ще той, блін. Ладно, коротше. То в мене вже буде заповнена база, ні? Вот. Другий етаж весь заповнений. Ще третій. Давайте все-таки е, заповнимо ще третій етаж лакі-блоком одним. І будемо відкривати. Вот якраз і він. Оп. Я прям біля просто, знаєте, у мене ще така фішка, я прям біля цієї штуки там, де виходять брейнроти, і мені вообще класно. Коротше, зараз, ребята, я перевірю, чи в мене, ну, чи тут приватка платна, чи ні. І якщо, пла... якщо платна, то буду відкривати. Ребята, коротше, приватка тут безплатна. Як ви вже догадались, жаль, що не в Steal Brainrot нам безплатна, хоча це було, ну, якось дуже читерське. Так що от наша база, і ми йдемо відкривати брейнроти. Так, перший у нас. Чого так музика громко? Так, перший Lucky Block, Secret. Відкриваємо. Що нам випадає? Нам випадає оця от штука. Що це? Тортугіні Dragon Frutini. Дальше. Lucky Block Gold. Brainrot God. Нам тут випадає Оркалеро Оркала. Тоже золотий. Класно. Далі відкриваємо ще один такий, тільки він вже кенді. З нього нам випадає Оркалеро Оркала, такий же самий. Але дивіться, яка різниця, він приносить чотириста... Ну, чотириста тисяч, а чотириста тисяч, а цей приносить сто двадцять п'ять тисяч. Кстати, хочу вам ще сказати, зараз же ж перше вересня. Да, ну я знімаю, зараз перше вересня. Хочу вас всіх поздравити, думаю, у вас там нормально, типу, все, успіхи в учобі, ну. Як? Ну, я сумніваюся, що в когось першого вересня були уроки нормальні. Чого він не відкривається, я не розумію. А, ну, коротше, всім пофіг на ту учобу, а ми будемо відкривати далі лакі блоки. Але мені каже. А, во. Оцей відкрився, а цей. Цей щось не відкривається. Вот, Тігруліні Фрутоні нам випав. Я не можу цей лакі блок відкрити. Ладно, пофіг. Ще один брейнрот бог. Давайте їх сразу двоє, двоє, двоє відкриємо сразу. Отак от. Нам тут випадає Оркалеро Оркала і Тігруліні Фрутоні. Угу. Далі відкриваємо оцей адмін лакі блок. Мені кажется, всі ці адмін лакі блоки не відкриваються. Цей, цей ще ж теж не відкриється, конечно. Ладно, Lucky Block Secret. Відкриваємо. І з нього нам випадає ось така ж сама штука Тортугіні Драгон Фрутіні. Я, коротше, наверное, потім перезайду чуть і попробую відкрити ще ці лакі блоки, а то вони якось фіга не відкриваються, не знаю що. Дивіться, отак на прев'юшечку.
Брейнрот Бог, і це в нас який? Він? Галактик чи що? Чи чотири July? Тут нам випадає Тігроліні Фрутоні. Він саме, походу, типа, фіговий, він, типа, ну, коротше, типа, типа. Це який у нас Брейнрот Бог, да? Нам тут випадає теж Тігроліні Фрутоні на шістсот тисяч. Дальше, Lucky Block, Lucky Block Secret, ми його відкриваємо. Нам випадає. Хто нам випадає? Оцей скелетошка. Ого, двадцять п'ять мільйонів в секунду. Секретний. Пот, хот, хотспот. Ладно, далі відкриваємо Lucky Block е, Gold Secret. Тут нам випадає. Так і знав, що ця штука. Тортугіні Dragon Frutini. Мені лень просто запам'ятати його ім'я. Ну це зараз не відкриється, да? Да, не відкриється. Тоді йдемо відкривати Secret обичний. Тут нам випаде, випаде, наверное, знову Тортіні Фрутоні, да, ну цей. Тортугіні Фрутоні. Цей не відкривається теж. І цей нам Gold Secret нам випадає. Тоже Тортугіні Фрутоні, спасибо. Ну і на третій поверх в нас тут просто Brainrot Бог Lucky Block. Тут вже нам випадає те же саме, Тор... Тігроліні Фрутоні. Давайте я зараз, коротше, перезайду на сервер. І цей Lucky Block у нас не відкривається. Ладно. Так, так. Я не знаю, як зробити так, щоб вони відкрились. Якщо ви знаєте, напишіть в коментах. Ну, а з вами був Makber. Якщо вам понравилось відео, ставте лайки. Всім удачі, всім пока.